Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Колишній народний депутат віддав державі всю колекцію викрадених артефактів. У Харкові затримали юнака, який шпигував на користь ворога. У Чернівецькому ліцеї звільнили вчительку, яка облаяла учня на прохання викладати українською. Дрони атакували Орловську область Росії. Спалахнула пожежа на НПЗ. У ніч проти 2 грудня війська РФ атакували Україну 62 дронами. Оборонцям вдалося знешкодити 39 цілей. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Безпілотники окупанти запускали з Брянська, Міллерово, Приморського, Ахтарська, тимчасово окупованого Донецька та Чауди, що у тимчасово окупованому Криму. Близько 35 із запущених БПЛА були шахедами. Зокрема, під удар потрапила Одещина. Як повідомили у ДСНС, внаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Також пошкоджено адміністративну будівлю. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Колишній нардеп, викритий ДБР на крадіжці культурних цінностей з Автономної Республіки Крим, передав свою колекцію музею. Як повідомили в ДБР, під час досудового розслідування колишній народний обранець уклав угоду про визнання винуватості та погодився передати державі усю свою колекцію, навіть з тими експонатами, що не були виявлені під час обшуків. Нагадаємо, що у квітні 2022 року працівники ДБР виявили у екс-нардепа колекцію стародавніх українських артефактів, зокрема унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золоту візантійську ікону 11-12 століття, прикраси, шоломи, ікони, інші предмети, які мають історичну та культурну цінність. Керівник підрозділу пробації та його спільник налагодили корупційну схему ухилення від мобілізації. Як повідомили у поліції Києва, організатор пропонував чоловікам призовного віку допомогу в ухиленні від призову. Зловмисник переконував клієнтів, що має вплив на співробітників районного ТЦК та посадових осіб інших державних органів, які допоможуть оформити фіктивні документи. Вартість своїх послуг ділок оцінював від 5 до 10 тисяч доларів. Співучасник керівника супроводжував клієнтів на всіх етапах реалізації незаконної схеми. Нині посадовцю та його спільнику повідомили про підозру. Ділкам загрожує до 8 років позбавлення волі.
Киянин допомагав із перереєстрацією авто поза чергою та без участі власників. Як повідомили у поліції Києва, 42-річний киянин підшукував клієнтів серед знайомих і повідомляв, що нібито має тісні зв'язки з посадовими особами територіальних сервісних центрів столиці. Враховуючи обмежену кількість вільних талонів, ділок за грошову винагороду у сумі 3 тисячі гривень пропонував дистанційно домовитись щодо перереєстрації автомобіля в обхід загальноприйнятої процедури. Слідчі затримали порушника у порядку на території сервісного центру столиці, де він отримав обумовлену суму коштів від замовниці. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. 20 мільйонів гривень збитків через самовільне будівництво на набережній пляжу Ланжерон. Нацполіція викрила керівника товариства. Як повідомили правоохоронці, з 2022 року готельний комплекс, що розташований в рекреаційній зоні біля узбережжя Чорного моря, працює. Товариство отримує прибуток. При цьому безоплатно використовує частину захопленої ділянки вздовж моря. Правоохоронці повідомили керівнику товариства про підозру. Йому може загрожувати до 3 років позбавлення волі. 19-річний агент ФСБ почав працювати на ворога після того, як його матір затримали на підготовці теракту. Як повідомили в СБУ, фігурант виїхав до родичів у Москву. Спочатку ворог завербував його, а потім повернув до Харкова виконувати агентурні завдання. Щоб залучити юнака до співпраці, рашисти пообіцяли йому подальшу евакуацію до РФ з врученням відомчої нагороди від ФСБ та сприянням у вступі до російського вишу. Щоб зібрати розвіддані, фігурант обходив місцевість, приховано фотографував потенційні цілі та позначав їх координати на Google-картах. Зловмисника викрили, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Нині він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Чернівецькому ліцеї звільнили вчительку географії, яка обізвала учня після його прохання говорити українською мовою. Про це Суспільному повідомила директорка ліцею Галина Абрам'юк. Так, за її словами, 1 грудня комісія зі службового розслідування завершила роботу і склала відповідний акт. Вчителька написала заяву, а директорка видала наказ про її звільнення. Нагадаємо, раніше у місцевих телеграм-каналах оприлюднили відеозапис зі школи, на якому вчителька говорить з учнями російською мовою. На прохання школяра перейти на державну мову вчителька обізвала учня. Після зауваження учня учителька додала, що тепер він буде, цитую, найбільш відповідаючим на уроках географії. Керівниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук після цього заявила, що вчителька має піти із закладу за власним бажанням, не чекаючи звільнення адміністрацією.
40-річний киянин, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, чіплявся до незнайомців та погрожував їм ножем. У поліції столиці повідомили, що порушник з ножем накинувся на водія, який перебував у припаркованому авто та намагався відчинити двері. Після чого зловмисник пошкодив кузов машини та перешкоджав водієві виїхати з двору. Надалі правопорушник спровокував конфлікт із подружжям, що проходило повз. Демонструючи ніж, фігурант почав розмахувати лезом та повалив чоловіка на землю, унаслідок чого він отримав перелом передпліччя. Зловмисника затримали, йому може загрожувати до 7 років позбавлення волі. У Києві судитимуть так званого мольфара, який знімав порчу через соціальні мережі. Як повідомили у поліції столиці, 28-річний фігурант створив акаунт у популярних соціальних мережах, в яких під виглядом мольфара проводив листування із клієнтами та надавав послуги з нібито зняття порчі, пошуку безвісти зниклих осіб, а також проводив ритуали зцілення від хвороб. Вартість таких послуг він оцінював від 400 до 4,5 тисячі гривень, залежно від складності завдання. Щойно гроші надходили на банківську картку, зловмисник припиняв будь-яке спілкування із замовниками та блокував їх у соціальних мережах. Таким чином, аферист ошукав 13 громадян. Нині йому загрожує до 8 років позбавлення волі. І поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до загальносвітових новин. У місті Лівни в Орловській області Росії спалахнула потужна пожежа. Перед цим місто атакували невідомі безпілотники, повідомляють у російських медіа. Місцеві мешканці кажуть, що може горіти нафтопереробний завод. В одному з телеграм-каналів повідомляли, що горіли два термінали на НПЗ. Губернатор регіону підтвердив, що вночі район атакували невідомі дрони, внаслідок чого відбулося займання на об'єктах паливно-енергетичного комплекса, яких саме він не уточнив. 2 грудня затримали колишню очільницю європейської дипломатії Федеріку Могеріні після обшуків у Брюсселі та Брюге у межах розслідування можливого шахрайства з коштами Євросоюзу. Як повідомляють бельгійські видання, колишня віце-президентка Європейської комісії наразі перебуває під вартою. За інформацією видання, іншими особами, затриманими для допиту, є менеджер коледжу Європи, імені якого не називають, а також колишній генеральний секретар Європейської служби зовнішніх справ, італійський дипломат Стефано Саніно. Розслідування стосується підозр у недобросовісній конкуренції стосовно 9-місячної програми підготовки для майбутніх європейських дипломатів у коледжі Європи. Ці дії датуються 2021-2022 роками, а можливі правопорушення включають шахрайство під час укладання контрактів, корупцію, конфлікт інтересів і розголошення службової таємниці.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.